Так, історія друга. Вибачте за емоційність. Всім привіт ще раз, хто мене не дивився першу історію, дивіться на історію другу. Так ми не змогли домовитися з другим чоловіком. Він мені написав, він поруч тут живе, ну поруч півгодини йому, посередині ми живемо, півгодини мені їхати. Він з авто, наш чоловік у Ірландії, під тимчасовим захистом. Я подивилася на фотографії, скажу відверто, він мені не сподобався. Він не мій типаж взагалі. Тобто я в житті, ну, я розглядаю, якщо це наша людина українська, і на той час, <laughs> я зараз вже сумніваюся, я розглядаю в першу чергу українців. Він починає, пише мені, коли підемо пити каву, давай вип'ємо каву. І мені дуже це стало приємно, бо я подумала, ну от до справи, не 30 років переписуватись, не смайлики якісь божевільні, а вип'ємо кави, познайомимося, там подивимося, що буде. І ми домовилися, що вип'ємо кави, вихідний. Вихідний він пропав, в який ми домовилися. Ну, тобто ми домовилися, що біля 6-ї у місті Донігол, містечку, а де там ми будемо пити каву, ну це ж я ж не буду ходити по Доніголу, незважаючи на те, що це невелике містечко, я ж не буду і кричати «Володінька, Володінька», <laughs> правда? Ну, це ж дуже якось. І в итоге, русизм, я чую себе потім у запису, і англійську свою теж чую. 3 point turn, я хотіла сказати 200, 20 point turn, а сказала божевілля. Я і чую і англійську свою, і українську, повірте. І російську ще, якщо старі відео дивитися. Я, ну, подумала, що ну, якщо він не домовляється зі мною, то я в понеділок пішла, ну, з дівчатками тут до поляк. Я не дуже з ними люблю пити кави, ну що робити? Не тому, що вони там польки і наше зерно не пустили. Вони такі, щоб все пустили. Просто я такі жіноче товариство, якщо їх дві, а я одна, не люблю. Ну, це про це я окремо відео запишу. Він мені пише, та може ти до мене прийдеш? Я кажу, ні, я каву до незнайомих людей, що я до нього приїхала, і ні, не буду. Далі він запрошує мене, ну давай у вівторок, якщо ти, це був понеділок і вівторок, давай у вівторок, якщо ти вільна. Ну, питає мене. А, він мені дзвонить теж з камерою. Це якась чоловіча нова ідея дзвонити з камерою прямо в bathroom незнайомим жінкам? Ну, щоб вже подивитися, оцінити і все. Чи що це таке, чоловіки? Що це? Ну, є ж якісь елементарні речі. Я оце на цю камеру кляту роздратована дуже. <laughs> Я не можу. Ну, він каже, камера не вмикнулася. Я кажу, так я її не вмикала. Ти що, я в ліжку лежу в рожевій піжамі теплій пухнастій. Ти що, жартуєш? Я тебе не знаю, бачила один раз на фото, що я тобі прям. Я з своїм бойфрендом зустрічалася вже рік на той час, коли він мені попросив приїхати за ним, бо він був хворий, і він мене дуже попросив, щоб я не робила мейкап і не вдягалася в гарний одяг. Хоч ми ніколи про це не говорили. Бо він знав, що мене <laughs> дратувати у цьому сенсі не можна, розумієте? Відразу відчував, при тому різні мови і різні національності. А тут такі незнайомі подзвонили, що ти там робиш? Камеру щось я не бачу, що ти там в bathroom чи не в bathroom. Так ось, ну таке невиховане. Виховання погане, поганенькі наші хлопці отримали, які за кордоном. Я не чіпаю тих, хто в Україні. Я раніше справді з цим не стикалася за своє життя. І поруч зі мною була мої однопартійці. Вони поводилися нормально зі мною. Домовляємося на вівторок, та сама історія. Тобто, ну що, як він очікує, я його повинна чекати, ну, все, чекати, може, колись він погодиться, чи починати його вмовляти, людину, яку я побачила на фотографії, який мені не сподобався відверто. Я подумала, що він сподобається, знайдемо спільну мову вже у спілкуванні. Тобто, з якого біса я що мені робити? Чекати його все життя, коли він там хвилиночку для мене знайде. Ну, на всі інші його повідомлення усюди я не відповідала. А в деяких соціальних мережах я його просто заблокувала, щоб навіть це не бачила. Бо навіть нема сенсу, розумієте? І говорили ми з румунською подружкою, і вона каже, ну він одружений, він бреше, що він не одружений. І він ото втікає від дружини і щось там не виходить. І я подумала про те саме, чи дружина, чи кохана, з кимось він живе, і він ото, ну, яке ще інше пояснення? Інше пояснення, він ненормальний. Я ж сподіваюся, що всі ми в тонусі, всі нормальні. Так що от це друга історія. Таких історій буде багато. Чоловіки, що відбувається? Ви ж знаєте, як я вас люблю, як я вас захищаю, українські чоловіки. Ну, тільки що ще зброю не взяла, і то.
Бо я такі роблю речі з технікою, що <laughs> треба брати ворожу зброю, щоб їм погано було. Так що я не знаю, пишіть мені, буде ще далі, ну, іншим разом. Порозповідаю, порозважаю вам історії. І я сподіваюся, що наші чоловіки не всі такі. Дякую за увагу.